Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні в нас буде експрес-огляд на обмін душ. І ми з вами пройдемося абсолютно по всім героям, і я виділю найкращих і найгірших для цього обміну. Звісно, як завжди, свою думку я буду казати як, як середній гравець, тому там комусь вона, звісно, не сподобається, але ж це моє суб'єктивне бачення. Отже, поїхали. За десять героїв. Давайте подивимось, кого можна отримати за десять героїв. Перший – це Бармаглот. Досить непоганий герой, у свій час стояв по центру, зараз ну, дуже-дуже рідко його де можна зустріти, можливо, десь там на нижчих рівнях, на середньому плюс його вже не видно. Тому що герой, ну, такий собі. Так, він грає в захисті, його можна використовувати в атаці, але погано, що він б'є героїв тільки по краям. Наносить триста відсотків шкоди, де можна використовувати? Звісно, в захисті, в центрі, в атаці. Я не впевнений, що прям імбовий, імбовий герой, але ж триста відсотків шкоди досить непогано по двом цілям, і плюс, якщо ворог залишається один, це буде шістсот відсотків шкоди. Також можна використовувати на титана, на міфічного титана. Ну і в принципі усе. А чи вартий він десять героїв, ну це вирішувати вам. Як на мене, герой не вартий. Ну, сильно-сильно дорого і на теперішній час просто існує набагато більше крутіших героїв у цьому кольорі. Наступний. Слюда. Жовта ніндзя. Ну, що можна сказати? В захисті герой не буде грати, тому що його може любий діспелер законтрити. Цей герой потрібен тільки для атаки, можливо, для проходження якихось івентів, як герой підтримки. В цілому непогана ніндзя, але ж зараз, ну, є більш імбовіші ніндзя, тому, ну, ні, ні. Типу, реген мани непогано, захист непогано, але ж це все контриться. В захист цього героя ви не поставите, тому будете обігрувати його тільки в атаці. І то, мабуть, в двійки. Ось так. Пушок. Що можна сказати про цього героя? Середній набір мани... Ну, герой явно був зроблений проти міньйонщиків. Так, він з'їдає одного міньйона, плюс наносить додаткову шкоду, тобто зі, е, е, знімає максимальну кількість здоров'я у тих героїв, на яких ще залишились міньйони, і проносить шістсот відсотків шкоди. Непоганий якби шотер, але ж має середній набір мани, де заграє? Ну, звісно, заграє на війні з режимом черепків, Орда зомбі, як її називають. Ну і плюс, плюс до всього, в захисті може також грати на цьому режимі, але герой, ну, такий собі. Зараз просто ера трипл шотерів і масовиків, а цей герой наносить шкоду. Хоч і непогано, але тільки одному герою. Тому якщо ви, щоб вбити якогось героя, ви знаєте, зараз захист стоять герої, у яких всі там зламані, альфа зламані, там здоров'я, ну, дві тисячі плюс, тому цей герой, ну, треба ще з кимось його компонувати, а це дві ульти в одного героя, щоб його вбити, ну, це, ну, таке собі. У нинішній час це нічого. Але ж для початківця, наче непоганий герой, і навіть я, середній гравець, хотів би цього героя собі отримати. Тому за десять героїв, ну, типу, нічого так. Нічого. Далі, Нур.
Фанатики Нур, не треба мені писати в коментах. О, відразу скажу, що герой такий собі. Так він там лікує, так в нього жирні міньйони. Блін, ну зараз дуже багато антиміньйончиків, і зверніть увагу на його повільний набір мани. Ну герой, ну реально, ну куди він буде рулити? На дуже швидких режимах і все, і віддати за нього десять героїв, ваш вже, у вас в будь-якому випадку вже має бути якась колекція героїв, і Нур туди, ну точно, точно не зайде. Ну і залишається у нас Фрост. Що можна сказати про цього героя? Непоганий, звісно, на нього можна витратити десять героїв і взяти цього героя собі. Де він буде грати? В, в захисті, на режимах, там де немає відхилу, просто супер. Швидкий набір мани, так, міньйони не дуже жирні, але ж вони є. Плюс до всього клас, розбійник, який дає можливість ухилятися від ульти суперників. Має круті пасивки і плюс до всього, якщо у вас є пенги, друзі, його можна відігрувати в атаці. Вони будуть заряджатися в таймінг і виносити, і наносити досить багато шкоди. Ось такий герой, тому якщо вам потрібен герой стихії льоду, і у вас тільки десять героїв, і ви хочете взяти з цього обміну хоч когось, радив би подивитися на Фроста, але при умові, якщо у вас є пенги. І якщо пенги немає, ну це сум... під сумнівом, під сумнівом. Так, з десяточкою розібралися, переходимо до другого тіру і дивимось, кого ж можна отримати за п'ятнадцять героїв. Ну і перший це Кемені. Ну, що можна сказати, горгулі вони завжди рулили, плюс до всього шкода від триста тридцять відсотків до шістсот п'ятдесят п'ять урону, ну, в залежності від недугів і так далі. Ну, коротше, середнім набором мани, плюс пасивка камнешкіра, ну це дуже-дуже боляче. Якщо у вас фіолетовий центр і немає нормального героя, ось ваш вибір, і цей герой буде робити дива. В атаці, звісно, не така собі реалізація, як в захисті, тому що в захисті герої наносять набагато більше шкоди, чим в атаці. Ну, герой ось такий. Раджу на нього придивитися. Далі, Елеїза. Якщо з жовтими проблема і у вас немає чим контрити міньйонів, ось ваш вибір. Друзі, прибирає всіх прислужників, міньйонів з'їдає абсолютно і наносить двісті сімдесят відсотків шкоди всім ворогам. Тобто нормальний масовий урон. З середнім набором мани. Ну і плюс до всього ворог не зможе собі поставити нових міньйонів. Де зарулить? Та скрізь де. Зараз дуже багато фіолетових міньйончиків. Єдине, що мінус, це середній набір мани. Тому тут, звісно, є свої нюанси. Але ж герой наче непоганий. Далі. Уініфред. Ну що я можу сказати? Ви всі бачили Хуфу, всі бачили мій огляд на, Аре... на Ареакса, на коня цього синього. Що можу сказати? Герой просто зроблений для того, щоб наводити просто якийсь нереальний кошмар на дуже швидких режимах. п'ятсот п'ятдесят відсотків цілі, всі, все це б'є ціпкою, пройдеться абсолютно по всім героям, ну і з команди атаки нічого не залишиться. Куди ставити героя? Звісно, це плече або центр на дуже швидких режимах. Там вона буде відігравати як в атаці, так і в захисті.
З приводу звичайного захисту теж її можна поставити. Друзі, дуже багато в захисті зустрічається Хуфу, які теж повільні. Той самий Таунт, Людвіг, який теж повільний. Чим гірша Уініфред? Я не знаю. Герой, якщо зарядиться і ультане, ну, від, від команди суперника майже нічого не залишиться. Тому герой теж класний. Якщо вам потрібен зелений герой, якого ну, у вас просто не вистачає, або ви хочете покращити свій захист саме на швидких режимах, цей герой саме для вас. Просто імбовий. Плюс за всього не забуваємо за сім'ю бардів, яка дає п'ять відсотків до генерації мани всім іншим героям стихій. Ну, коротше, ось такий герой, розгін нереальний і на швидкому режимі просто буде знищувати все, що бачить. Однозначно. Далі, Ванда. Ну, чесно кажучи, в мене є цей герой, довго їм грав. Що ми сказати? Ні пасивка, ні костюми, ні сім'я, ну нічого такого не робить. Так, має дуже швидкий набір мани, тобто буде заряджатися при певних загонах, використання буде заряджатися за три камінчика в пустоту і за шість по героям. Де можна використати? Ну, можна використати на дуже швидких режимах проти Альфріки, тому що вона ставить захисні стяги, які, ну, мають супротив недугам. Так, герой непоганий, але шкода слабенька, в захисті можна поставити, я деколи використовую в захисті на дуже швидких режимах, але ще не знаю, як вона там стоїть, тому що я не можу подивитися. Декілька разів набігав, так, були обломи, але це дуже велика рідкість. І ще із плюсів, що можу сказати, це те, що вона ріже відхил і за рахунок пасивки може зняти останній баф суперника. Ну, такий герой ситуативний, але за п'ятнадцять героїв він того не вартує, однозначно. Ну і залишається в нас Афіна. Середній набір мани двісті дев'яносто відсотків цілі і половинку сусідам. Що робить? Зрізає захист цілі, а якщо це герой стихії вогню, додатково зрізає стихійний захист на тридцять чотири відсотки. Має непогано зв'язок стихій, тобто бафає на п'ятнадцять відсотків атаки, п'ятнадцять відсотків захисту. Ну що я можу сказати? Ну, не знаю, зараз дуже багато інших героїв. Як на мене, наприклад, та сама Фріда набагато буде профітніша. Фріда плюс до всього дає більший зріз, е, стихійний, а також діспел. Ну, це діло кожного. Кому потрібна Афіна, звісно, можете брати, але, як на мене, п'ятнадцять героїв за неї, ну, того не вартує. Мені було б шкода. За десять так, п'ятнадцять це вже багато. Ну ок, можливо, десь в чомусь не розбираюся, але це моя суб'єктивна думка. І переходимо до останнього тіру, де ми подивимось, кого ж можна отримати за двадцять героїв, віддавши. Поїхали. Дяо Чань. Ну, що можна сказати? Топовий саппорт, топовий центр, буде грати абсолютно скрізь, що в атакі, що в захисті.
Хілить на тридцять п'ять відсотків усіх, ставить міньйонів на трьох. Ну, коротше, ось такий герой. Дуже частенько на неї нападав і бували моменти, що дуже частенько обламувався. Тому що міньйони, вони крадуть бафи і перекидують їх на того, на себе. Коротше, на себе перекидують і все. Тому досить цікавий герой, якщо вам потрібен міньйончик і хілер два в одному, то Дяочань дуже гарний вибір. Абсолютно скрізь буде грати, як в атакі, так і в захисті. В захисті позиція центр — це однозначно, більше я ніде не бачу. Білий кролик. Що можна сказати? Без костюму, ну такий собі був герой, просто безтолковий, і хто його ловив, ну мабуть не качав, але ж тут ми маємо версію в костюмі. Швидкий, наносить двісті шістдесят відсотків цілі і сусідам, тобто повноцінний трипл-шотер, плюс до всього він зрізає захист на тридцять чотири відсотки на три ходи. Кого, кому він потрібен? Ну, я не впевнений, що він в захисті буде сильно рулити, але якщо немає більш кращих варіантів, чому б і ні? Чому б і ні? Для цього героя для повної реалізації потрібно до нього в пару мати ще якось, е, трипл-шотерів, а бажано два, щоб вони втрьох могли повністю винести якийсь фланг. В цілому герой непоганий, якщо потрібен жовтий бронеріз і у вас немає більш нікого, то чому б ні? Чому б ні? В костюмі гарна карта. Філіас Фог. Відразу скажу, що двадцять героїв він того не коштує, десять так, можна було подивитися його обміняти, ну двадцять героїв це дуже-дуже дорого. В мене цей герой є, ну і що можна сказати? Нічого такого. Так, крутий стихійний бронеріз, непоганий шот, так він диспелить, але диспелить одного суперника. І на цьому все. Його беруть ті, хто хоче наносити більше шкоди там на міфічному титані. Та й в принципі все. Більш цей герой ну ніде не буде грати в захисті, ну таке собі, я ж кажу, ера шотерів вона закінчилась і, мабуть, ми до неї не повернемося. Хоча, можливо, придумають нових героїв, які будуть наносити тисячу п'ятсот відсотків урону, тоді чому б ні. Гранат, ух, ух, друзі, ось ця ніндзя, така сама. Ну, із, із, із тої ж опери, що і слюда, але ж, але ж, друзі, ну, їхній рівень, ну, просто... Їх не можна поставити на одному рівні. Чому так? Гранат — це суперхілер, який ставить захисні стяги від всяких недугів. За п'ять камінчиків, п'ять камінчиків, ну це якщо у вас є якісь загони, хоча б хоч якісь. За п'ять камінчиків ви отримаєте в овер ХП якісь лікування, а також на два ходи ми не отримаємо ніякої шкоди. Ну, наприклад, там зарядилась Альфріка, ви ультанули гранат, Альфріка пронесе урон, але безумну атаку на вас не повісять. Вам нельзя, неможливо буде зрізати ні атаку, ні захист. Коротше, нічого на вас не повісять, якщо у вас є гранат, яка на перший заряд, який на першому заряді потрібно тільки п'ять камінчиків, щоб зарядитися. Ось такий герой, якщо у вас є проблеми з саппортами.
в стихії вогню, то раджу придивитися на гранат. Супергерой, набагато крутіше, ніж Ванда, хоча захисні стяги начебто ті самі, а Ванда тут б'є, а та трошки хілить на першому заряді, але ж гранат набагато буде профітніше. Так, в захисті, звісно, мені ніндзя не подобається, як стоять, тому що у ці ось заряди вони деколи грають в плюс, а деколи дуже великий мінус. Ну, в будь-якому випадку герой ось такий, чому б ні. Ну і останній це Тетіс. На мою думку, це найкращий герой, якого можна обрати за двадцять героїв. Чому так? Давайте розберемося. Швидкий набір мани, повноцінний триплшотер, триста відсотків урону. триста одному, триста другому, триста третьому. Друзі, це просто імба. Плюс до всього отримаємо періодичну шкоду і бафаємо на атаку. Якщо ви стихії, якщо ви граєте в атаці, наприклад, монокольором всі герої отримують шістдесят відсотків. Якщо в три два, три герої отримують шістдесят відсотків до атаки, два героя по тридцять відсотків. Ось такий герой можна ставити як в захисті, так і в атаці. В атаці, ну, там потенціал не обмежений. Де хочете, там і використовуєте. Ось така моя думка. В принципі, досить непогані герої. Чи самий крутий цей обмін душ? Хто його знає, ну в цьому році було, були більш гарні варіанти, як на мене. Якщо ви пам'ятаєте, всі, хто взяв на обміні Людвіга за п'ятнадцять героїв, ну це був, мабуть, один із найкращих обмінів, які тільки були. Ну цей обмін теж непоганий, якщо ви назбирали певних героїв і хочете когось отримати, зробіть правильно свій вибір. І наостанок скажу, що кожен вибирає під свій гараж героїв. Не потрібно нікого слухати, ви повинні знати, на що вам цей герой, куди ви будете його використовувати і з ким грати. А на цьому в мене все. Звісно, пишіть у коментах, кого ви обрали, і всім гарного вибору. Всім пока!